Такий сильний вітер, хочу подивитись, як твої косички гойдаються. Ні, щось не гойдається. Ой, не в ту сторону. Ні, щось не виходить. Такий сильний був тільки що, що чуть.
Це не косичка, це колоски.
А, колоски, перепрошую.
Во, бачиш?
Ага, ага, я просто ще не розбираюся, що ти.
Колоски звідси йдуть, а косичка звідси.
Ага, зрозумів, буду знати. А.
Мені самі розповіли.
Так. А о, вітер, вітер. Ні, не розвіється, ще трошки слабий.
Дмухай.
<laughs> Ні. От там, де ми йшли, тільки що там був сильний, а зараз вже слабенький. Знаєш, де ми? То називається блошиний ринок. А знаєш чого?
Бо тут блохи живуть. <laughs>
Ні, бо тут блох продають. <laughs> Тут продають всяку фігню таку.